Сьогодні відбулася в облдержадміністрації нарада, яка повинна була бути спільна з Національним агентством по боротьбі з наркотиками, але чомусь київські чиновники не змогли приїхати. Це на щастя, що вони не приїхали, бо вони почули багато, чого вони не хочуть чути. Це бездіяльність, імітація діяльності, яку вони проводять. І... Але сьогодні нарада відбулася конструктивно. Я місяць тому на сесії обласної ради оголосив, що, на мою думку, на Чернігівщині відбувається наркоагресія. Ми починаємо втрачати вплив на поширення наркотиків. Ми починаємо вже програвати цю війну наркодільцям, трафіку. І проблема в тому, що програючи, ми програємо життя людей. Я рік тому, коли балотувався в обласну раду, зустрівся з проблемою е, багато смерті. Люди втрачають життя через якісь недоліки. І е, в тому числі недолік – це недостатня увагу проблеми поширення наркотиків. Людина не розуміє, коли вживає наркотик, що наступний крок – це ВІЧ, СНІД і все, смерть. А дехто думає, що вживаючи цю наркотруту, вони просто, ну, покайфують, а потім можуть залишити це, цю справу, якщо не сподобається, і жити далі. Це буде вже деградація людини, якщо вона починає. Навіть якщо вона вилікується колись, ця людина буде для суспільства вже мати такий штамп. Він е, буде мати вже проблеми з, з власною гідністю, з власним розумінням себе, з, з, будемо говорити так, з повагою до себе. Це є проблема. Але про це багато хто не говорить. Подивіться, що у нас відбувається сьогодні з профілактикою. А проблема в тому, що людям просто читають лекції, якісь там книжкові ярмарки організують, якісь конкурси малюнків про, про, про те, що наркотруту не треба вживати. Люди засинають на цих лекціях, їм не цікаво. І подивіться, наскільки цікавою є, наприклад, реклама тютюну. Ти класний, наскільки цікавою є реклама пива або алкоголю. Чому ми рекламу отрути, наркоотрути не можемо зробити таку саму? Що вживати наркотик – це ти будеш гніти, згнивати заживо через рік, що вживати наркотик ти закінчиш тільки смертю, що вживаючи наркотик ти зможеш, ну, вже в тебе все, майбутнього нема. Показати оцих гніючих наркоманів, показати ці притони, показати реальність, що це не, не спіймати кайф, і це не дуже добре. Сьогодні ми це обговорили все на нараду. Але розумієте, наркотики не продають так просто.
Е, і їх треба знайти. Е, Але е, сьогодні проблема, що молодь п'я- з п'ятнадцяти років вже починають вживати наркотики. Вони йдуть до дискотеки, до них підходять поширювачі, вони говорять, збирають е, компанію, дуже дружні хлопці, говорять: знаєш, класно, от вчора тут мені привезли друзі, там е, щось, от спробуй, тобі буде класно. Він пробує раз, потім приходить наступного тижня на дискотеку, пам'ятає, що він піймає в кайф, пробують, пробують друге, а втретє він вже буде шукати поширювачів. І він знайде їх, бо попит, він породжує пропозицію. І сьогодні, коли ми на нараді обговорювали з працівниками е, е, внутрішніх справ Служби безпеки України те, що треба пропозицію якось зробити меншу, але багато що залежить від цього попиту. Нам треба сьогодні свідомість люд- громадянина, свідомість е, е, цього школяра е, так, щоб він лякався навіть подумати, що він може щось жити, щоб йому було якось краще жити, якісь думки там, я не знаю, покращити, якось на дискотеки краще потанцювати, тому подібне. Треба щось запропонувати альтернативне. І сьогодні ми говорили, так, також на нараді моя була пропозиція, це перевірити школи, е, в навчальні заклади всі, е, профтехучилища і тому подібне, е, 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 перевірити на- наближеність до цих установ е, е, кіосків, магазинів, де продають тютюн, алкоголь, е, якісь інші е, ну, непотрібні ре- речі для школярів, д- діток е, або молоді. І зробимо такий моніторинг. І я думаю, що рішення голови облдержадміністрації або сесії міських рад буде достатньо, щоб заборонити їх присутність в доступності школярів і молоді, їх доступності біля цих закладів.